Ізраїльська компанія «Доктор Нона» протягом тридцяти років на світовому ринку представляє свою чарівну продукцію, яка дарує нам молодість, здоров'я та довголіття. Саме сьогодні, двадцять третього серпня, день народження компанії «Доктор Нона», якій виповнилось тридцять років. Продукція компанії базується тільки на природних компонентах та дарує людям живу силу мертвого моря. Завдяки натуральним кремам шкіра вдячна за чарівний догляд, а вітаміно-мінеральні комплекси заряджають нас енергією та надають силу та жагу до життя. І це все створено з великою любов'ю групою вчених, фармацевтів та лаборантів на чолі з доктор Ноною. Сотні тисяч дистриб'юторів по всьому світу доносять живу силу мертвого моря, розширюючи коло споживачів та користувачів. А асортимент препаратів компанії змінив життя мільйонів людей. Щира подяка президенту компанії Михаїлу Шнеєрсону, генеральному директору Рут Шнеєрсон, шановній доктор Ноні, які розширюють асортимент препаратів, створюючи нове покоління продуктів, які несуть естафету здоров'я і краси від компанії «Доктор Нона Інтернешнл» по всьому світу, залучаючи все нових і нових відданих прихильників.